PANAMABATTLE.
Я почуваюся нормально, Юра, як сам? Переміг Схема, це прикольно, вже робив так. Твоя фішка вордплеї, любиш грати в слова, так ось, братан, тобі пізда. Тепер ти на а Зриваю стоп кран, вийобуюсь проходом, так наче переміг сто крав. В інсті вказав, що ти молодий репер, о боже збав. Ти не молодий, в тобі всі п'ятдесят як стопка. Я не тиса, мене складніше пройти. Хочеш мій флоу, наче води, ось чому ти так хрипиш. Мені не порахувати, скільки ти зажував слів. Ти виріс великим, бо завжди хавав свої рядки. Це дивно, видно його так виховав батя. Рядками не можна плюватись, їх треба ковтати. Ти полюбляєш футбол, то може туди йди, брат. Але я знаю, це хуйня, там не дають зелених карт. Чому беруть тих, хто батлив на російській, блін? Мовне питання встало? Тоді йди проспись. Кричати за Україну легше на чужині, як ти ходиш з нашивкою на плечі, ТРО Мадрид. Я оформляю скид на тебе, наче ти підор, ти оформляєш скид. Демо віру на стрімі, ти сієш гривні, думав, будуть голоси, як на виборах. Ти топ-донатор на Панамі, самоплатив собі кілера. А, стираю тебе з фіналу, наче прачка Стейн. Думаю, Юра хотів читати під шум монет. Young Man Y M, ріжу тебе як жирний стейк. Твоє місце пусте, його зайняв I M. Я не п'ю горілку, бавлюся соком. Юра читає в Барселоні іспанський сором. Мухаша болить серце, коли зводить. Збирає трек по складах, наче він брокер. Y M в коконі. Ти думав від репу ти почорнів, ні, ти в копоті. Зроби нам ще один wordplay, ми усі похлопаємо. Принесли відро гамна, ти сказав похлопаємо. Ти робив тут речі, тепер ти тамтешній. Тебе трахнув вічим, хтось повинен бути першим. Тебе трахнув я, хтось повинен бути другим. Хто третій? Ти не пройдеш, його не буде. Adiós, señor, Юра мама, то на моменту it's impossible зводити тебе без таблеток. Ти вже старий, та ще зелений, як песто. Юра хапнув сильно та спить, бо вже час сієсти. Я теж хочу хропіти по обідні, як у вас на півдні. Ти можеш бути першим тільки як перші півні.
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже.
You're not first, Y M включив мікрофон, Mayday. Хочеш нагору, та тебе чекає хрест. No name, you're not first, Y M вибив двері як джентльмен. Ти будеш другим, хто вижив, якщо ти не здаси свій трек. You're not first, Y M включив мікрофон, Mayday. Хочеш нагору, та тебе чекає хрест. No name, ти не перший, Y M, не надійся на fair play. Ти перший, ти перший, ти перший, це fairy tale. Ти будеш перший, тільки якщо буде черга зрадити свого кента, з ким пообіцяв не казати на батлі про конфлікт влади Eleven Lines, але ми бачимо згадки про нього за раунд. Юра після батлу пише в приватні. Ти просив мовчати про Алда, а не Крава, вони ж, блядь, так схожі, реально. Юра язику не хазяїн, ти кинув кінта за два хуйових панчлайни. Чувак, ти й надалі будеш нікому не потрібен, хіба що крім монобанки Панами. Бро, я не Знаю, ви друзі з Владом, та точно знаю, сім'ї не без виродка. Ти так хочеш забрати Панаму, що кинув на банку навіть свої принципи. Коли ви після школи курили за гаражами, ти здавав всіх друзів. Вчитель після уроку не задала домашку, перший кричав, ви забули. Ябана криса, для тебе це просто була перевірка. З тобою не те, що, блядь, піти в розвідку. Не вийдеш за пивом, вийди звідси, розбійник. Чому ти мовчиш? Я виганяю демона, не наче знаю латинь. Коли я читаю навіть і твоїх друзів, можеш піти. Переїхав в Іспанію, щоб цілувати мощі. Ти не бабка в Укрпошті, але мені дихаєш в спину. Ти підхватив в Барселоні іспанку. Я не про жінку. На голові з'являється Панама. Ти ще тут, чи тебе нема. Ти хотів читати, як Тек Найн, та в тебе дихалка, як Дарта Вейдера. Надягай на себе костюм, на Панамі немає панчів. Готую вас рук, я йду до фіналу, і ти знаєш чому. Буду трахатись джоком, це мій піздюк. You're not first, Y M кричив мікрофон Mayday. Хочеш нагору, та тебе чекає хрест. No name, you're not first. Y M вибив двері як джентльмен. Ти будеш другим, хто вижив, якщо ти не здаси свій трек. You're not first, Y M кричив мікрофон Mayday. Хочеш нагору, та тебе чекає хрест. No name, ти не перший, Y M, не надійся на fair play. Ти перший, ти перший, ти перший, це fairy tale.
Бля, я тебе в рот їбав, поняв? Я тобі, сука, казав, не кажи за краву, нахуй. Як чувствував, блядь, за цю хуйню їбучу. Криса, блядь, криса, йобана. Ладно, я шучу, все нормально.